Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Як емоції можуть заважати? Виявляється, можуть. Досить багато людей каже про те, що після сповіді чуюся краще, або після сповіді чуюся не настільки добре, як би хотілося, або гірше. Буває по-різному, в будь-якому разі цей емоційний складник сповіді може завести в глухий кут. На дещо інші речі в сповіді, в покаянні як такому, в широкому розумінні, слід звертати увагу. І саме про це нам сьогодні розповідає перше читання. Продовжуємо читати пророка Ісаю, сьогодні сороковий розділ з першого по одинадцятий вірш. «Утіште, утіште народ мій, каже ваш Бог. Промовляйте Єрусалимові до серця і вістіть йому, що скінчилась його служба, спокутовано його несправедливість, бо він прийняв з руки Господньої удвоє за всі його злочини. Голос чути. Стеліть Господеві дорогу у пустині. Робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Нехай кожна долина піднесеться, кожна гора і пагорб нехай знизиться, нехай провалля стануть рівниною, а кручі – низиною. Тоді слава Господня з'явиться, і всяке тіло побачить разом. Що прорекли уста Господні, голос велить, вісти. Що ж сказав, що вістити? Я ж сказав, що вістити? Всяке тіло трава, і вся його краса, мов квітка в полі. Висохне трава, зів'яне квітка, як подих Господній на неї подує. Справді, травою є народ. Висохне трава, зів'яне квітка, а слово Бога нашого стоятиме повіки. Зійди на гору, на високу, ти, що несеш Сіонові радісні вісті. Підійми сильно голос, ти, що несеш Єрусалимові радісні вісті. Підійми голос, не бійся. Скажи містам Юдеї, ось Бог ваш. Ось Господь іде в потузі, раменом своїм панує. Ось нагорода його з ним, платня його перед його обличчям. Немов пастух, він пасе своє стадо, рукою власною збирає їх. Ягнят носить на грудях, дійних лагідно водить. Слово Боже.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня сповнене образами, символами, їх по черзі розберемо. Деякі з цих образів і символів є взагалі символами того часу, який зараз з вами переживаємо, Адвенту. Інколи в коментарях можна помітити, хтось написав, що що це за Адвент, що це за слово, вперше чую. Ну, річ у тім, що так, є певні специфічні слова в кожній галузі, у вірі, в розумінні читанні Біблії також свої, в кожній конфесії, напевно, також є свої слова. І щоб розбиратися в якійсь галузі, слід розібратися, ну, навіть якщо це буде якийсь вид спорту, там також будуть якісь свої е, знаряддя, якісь свої прийоми, ну і своя термінологія, так що цього дивного абсолютно немає, в цьому дивного абсолютно немає нічого. Ми з вами хочемо бути фахівцями з Святого Письма, хочемо його не тільки читати, але й розуміти, щоб жити ним. Тому так по черзі подивімося. Дорогі друзі, емоція – перешкода доброї сповіді, перешкода сповіді, дійсної сповіді, тому що не слід будувати свою ідентичність, своє покаяння на тому, що може зникнути. Емоція сьогодні одна, завтра інша. Не знаю, хто автор цього вислову. Прекрасний вислів. Як не маєш настрою молитися, молися без настрою. Зі сповіддю так само, але покаяння має трошки ширше розуміння, ніж сама лише сповідь, тому подивімося на це слово детально. Утіште народ мій, стеліть Господові дорогу. Бог утішає, але через правду. Ісая починає книгу втіхи словами: «Скінчилась служба, спокутувано несправедливість». Божа втіха не є відмовою від справедливості, це милосердя, що приходить після очищення. В святого Августина читаємо: Бог лікує тоді, коли рана відкрита правдою. Неможливо покаятись, не робивши іспиту совісті, не відкриваючись до Бога, до совісті, до того, що Він промовив. Тому перший крок – це визнати свою провину, дозволити Богові промовляти до серця. Читаємо слова, які є символом цього адвентового часу. Вирівняйте шлях Господній. Стеліть Господові дорогу, нехай долина піднесеться, гора нехай знизиться. Дорогі друзі, ми ці слова з вами чуємо з кількох місць. Ми чуємо це як від пророка Ісаї, так і чуємо, як це повторював сам Йоанн Хреститель.
Перед Йоанном Хрестителем вже-вже мав прийти Ісус. І, на, і Йоанн Хреститель народ до цього готував. Зараз ми з вами вже знаємо, коли настане Різдво, але так само чуємо це ж саме слово, яке за Ісаїєю повторює Йоанн Хреститель. Вирівняйте шлях Господній. Що це означає? Оріген. Долини смиренні, гори горді. Христос приходить, щоб піднести смиренних і понизити гордих. Святий Григорій Великий. Хто усуває нерівності свого життя, той стелить шлях Богові. Наше покаяння – це не емоція. Не можна ставити знак дорівнює. Якщо я чуюся добре після сповіді, значить це була добра сповідь. Чуюся погано, значить це погана сповідь. Не по цьому перевіряється ефективність чи добрість сповіді. Вона перевіряється по зміні життя, по зміні поведінки, по наступній сповіді теж <laughs> великою мірою. Наша праця над нашим характером – це зняти гордість, приборкати гнів, відкинути нечистоту, відновити молитву і так далі, і так далі. В кожного є своє абсолютно. Тут досі наводити приклади, тому що як не наводь, в кожної людини буде щось своє. Свій пагорб і своя яма. Людина – трава, як ми тут читаємо. Але Боже Слово стоїть повіки. Трава всихає, квітка в'яне, а слово Бога нашого стоятиме повіки. У світі, де все минає, успіх, слава, авторитети, лише Боже Слово не старіє. І тут, дорогі друзі, трішечки відійду від нашої сьогоднішньої основної теми. Я вчора розповідав про спільну маріологію в католиків і в православних. Те, що нас, католиків, об'єднує з протестантами, це читання Божого Слова, сподіваюся, життя Божим Словом великими, великою мірою. Але, на жаль, дуже часто, коли протестанти тримаються виключно і тільки самого Писання, кажуть, то написано, то не написано, то трапляється кульбіт в повітрі з перевзуванням. Наведу вам такий приклад, трошки кумедний. Отож, відео Владислава Ковенєва було в нас минулого тижня. Сьогодні також має вийти наступний фрагмент. Сподіваємося, що вийде, і сподіваємося, що Господь Бог нам дасть можливість, тобто світло, інтернет, час на те, щоб подивитися. Якщо ви дивилися той фрагмент, подивіться і наступний. Якщо не дивилися, подивіться обидва. І, друзі, так от, в чому проблема? Пам'ятаю, напевно, ще десь з перших курсів семінарії я чув, як особливо єпископ Ян Ольшанський казав про єдиність церкви, єдиність вчення, про те, що Христос не засновував кількох церков, а одну.
І дуже часто єпископ Ян Ольшанський відсилався до фрагменту в Писанні, де Ісус каже Петрові: «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я побудую мою церкву, і брама, брами пекельні її не подолають». Ну, зрештою, як написано, так написано. І тут, дорогі друзі, в чому полягає цей кульбіт? Отож, наші дорогі брати-протестанти, так, я знаю, що є люди, які кажуть, що ми їх не повинні називати братами, бо вони єретики, бо там, значить, вони в то не вірять, в то не вірять, в то не вірять. Друзі, я з вами не погоджуся. Тобто я погоджуюся, що так, на жаль, є єресь, і це дуже сумно, і це немає єдності, і це теж дуже сумно і прикро, але вони все-таки є нашими братами. Чому? Тому що вірять в Пресвяту Трійцю, вірять у Господа нашого Ісуса Христа. Так не приймають таїнств. Це прикро, це сумно, це причина для нашої журби, але, друзі, сьогодні не про це. Добре? Добре. Дозвольте мені їх називати братами і сподіваюся, що до Церкви Христової, що в Церкві Христовій до єдності колись дійде. Це моя особиста така мрія, сподіваюся, ваша також. Але зараз не про це. І коли я чув цей текст так багато разів, ну ось Ісус каже Петрові, зрештою ми знаємо етимологію, як це все походило, що означає слово Петра, вся історія про скелю, як це відбувалося, що це відбувалося в місті, де приносили ті самі жертвоприношення і так далі, і так далі. Ви це на проповідях не тільки моїх, напевно, чули і не один раз. І, звичайно, що десь там крутилося оте саме питання, ну, хоча б з книжки «Всі дороги ведуть до Риму», сподіваюсь, ви її читали, як не читали, знайдіть, почитайте, де чоловік розповідає <laughs> про те, як він знайшов католицьку церкву, повернувся до неї. Історія дуже схожа до історії Владислава Ковенєва, про якого я вам вже розповідав. І, зрештою, написано там про це у Святому Писанні, про те, що Петро є скелею, і на цій скелі Ісус побудує церкву. І тут вчора, дорогі друзі, в нас трапляється такий кульбіт в повітрі з перевзуванням. Виявляється, як протестанти тлумачать це писання. Ще раз, вибачте, вкотре пояснюю. Протестанти так часто відсилаються, що що написано, що не написано. От як написано в Писанні, так і має бути. І тут, розумієте, якби ну не дуже зручно, тому що написано те, що не підходить. Все інше, ну десь там можна щось перекрутити, можна не так пояснити, можуть бути якісь різночитання, треба дивитися, як тлумачить церква, як церкви немає, то можна кожному тлумачити, як йому сподобається. А тут написано чорним по білому, так, ось, ось є. І тут, слухайте, це просто еквілібристика, це просто, м- це анекдот, анекдот, яким неможливо не поділитися. Пояснюю, це треба з жестами пояснювати. Там написано, ти, Петро, скеля, і на цій скелі я побудую свою церкву. Ні.
Деякі протестанти це пояснюють так. <clears throat> Ісус каже, ти Петро, а потім пальцем показує на себе скеля, і на цій скелі я побудую свою церкву. Якби Ісус на себе пальцем. Ну, я, звісно, за словом в кишеню лізти не буду, питаюся в тієї людини, яка влізла в ці коментарі і десь там коментує на католицькому каналі, питаюся, де там про пальця написано. Не написано там про пальця, але знаєте, тобто, ще раз, якщо вам щось в Святому Писанні не подобається, то кажіть, що а де це написано? А якщо буде написано, то припишіть тоді вже жестикуляцію. От є жестикуляція, є жестова мова. Її там немає, звісно, там цього не написано, але ну кого це вже цікавить? Головне, якщо не підход... Значить так, якщо щось не подобається, кажи, де це написано. Якщо написано, кажи, що там було написано жестикуляцією. Якщо ти спитаєшся, там не написано нічого про жестикуляцію і тицяння пальцями, значить ти просто духа не маєш, значить ти просто погано читаєш. Друзі, анекдот і годі. Я, <laughs> вибачте, але це, це реально анекдот. Отож, коли ми читаємо про Слово Боже, так, його треба читати. І що цікаво, читати не дописуючи. <laughs> Тобто там про махання пальцями, ну, не було там нічого про махання пальцями. Добре. Як написано, так написано, як не написано, то допиши, що він махав пальцями. Все, <laughs> кінець анекдота. Підемо далі. Отож, людина трава, але Боже Слово стоїть повіки. Ось Бог ваш, Христос всемогутній і лагідний пастир. Пророцтво завершується образом Бога, що приходить з силою, і водночас з ніжністю пастиря ягнят носить на грудях, дійних лагідно водить. Дорогі друзі, в цьому тексті ми бачимо, що у Господа Бога є певна лагідність. Він дуже сильно шанує нашу свободу. Господь Бог не терпить такого накидання. Він, він є тим, хто стоїть при дверях і стукає, і хто почує голос мій і двері відчинить, з тим буду вечеряти і так далі. Господь Бог дуже сильно шанує нашу свободу. Господь Бог шанує нашу вільну волю. І це слід брати до уваги. Господь Бог на силу нас навертати не буде. Він показує якісь символи, якісь знаки. Він десь може промовити до мене, десь може серед якогось дня, серед якихось обставин, в якомусь тексті, в якійсь молитві, на якихось реколекціях, на якійсь сповіді. Друзі, по-різному, але Господь Бог робить це делікатно, так як тут це написано про те, що ягнят носить на грудях, дійних лагідно водить. Отці церкви бачили тут доброго пастиря Христа. Святий Іриней Ліонський казав: Бог став людиною, щоб людину взяти на свої плечі. Його сила не в примусі, а в любові. Християнин покликаний жити тією любов'ю, бачити слабкого, піднімати впалого, нести ближнього. Дорогі друзі, е- Наше покаяння – це втіха. Коли ми з вами насправді виправляємося з чогось, це нам повинно приносити найбільше радості. Ми найбільше маємо цим тішитись. Інші втіхи, інші якісь там радощі, якісь, умовно кажучи, цукерки життя, це щось таке дешеве. Насправді, найбільша наша радість – це повернення до Господа. Це справжнє покаяння. Вирівняти дороги, вирівняти горби. Що це означає? Це означає реально змінювати свої нерівності. Це насправді працювати над собою. І коли ми кажемо про це рівняння горбів, вирівнювання шляхів, тут немає нічого про емоції. Я вам вже колись розповідав, є, значить, колись там в соцмережах, ну, колись недавно вистрілив в соцмережах один такий бізнесмен, в Жовкві, бодай же, Баша кухня. Чоловік організував ресторанний бізнес, десь там печуть м'ясо, величезні черги, хтось там, не знаю, може з вас хтось до нього їздив. Ну, словом, чутно про нього точно, напевно, багато хто чув. І я кілька відео, кілька штук з ним подивився, і він, коли щось розповідав, він дуже часто у своїй мові використовує це така емоція, це така емоція, має бути емоція. І, друзі, ну, можливо, для ресторанного бізнесу, чи там, як воно правильно називається, не чіпляйтеся, я не дуже петраю в цих справах. Можливо, це там для продажу чи, чи надавання цих гастрономічних послуг. Це може і добре, оця вся емоція, але не для церкви, не для таїнств. Хоча багато людей думають, що ось тут я чуюся добре, то значить добре. Тут я чуюся погано, значить погано. Ні, друзі, не так. Я маю чутися добре після того, як я покаюсь, змінюсь, висповідаюсь, зміню своє життя, і тоді мені стане добре. Внаслідок цього. Якщо ставити знак рівності, е, от, наприклад, посповідався, і мені так стало легко, так стало добре, там пурхаю, немов би на хмаринках. Ні, друзі, це, це може бути, але це може бути емоція, за якою може прийти, не прийти зміна життя. А зміна життя може прийти без цих емоцій. Людина, е, сповідь, покаяння – це не емоція, сповідь і покаяння – це рішення, це співпраця з Божою благодаттю, це конкретна робота, так є, знаєте, інколи люди кажуть такі слова, як там хтось впахує, хтось пахає. Ну, так от сповідь – це от пахати над собою, щоб справді виправитися з чогось, щоб справді змінити щось в собі, щоб справді дозволити Господу Богу Змінити моє серце, мій підхід, моє мислення, мою поведінку. Це потрібно багато напрацюватися. Тут немає нічого з цього, з цієї ейфорії. Вона прийде пізніше, коли я вже засмакую цього праведного життя, коли я вже щось зроблю справді, коли я вже побачу, що справді там, ну, слава Богу, десь там, ну, раз впав, другий, а потім вже вдалося нарешті встати. Тоді вже прийде ця радість, розумієте, не на початку. Це, це, це не початок, це вже результат. Ось в цьому різниця. Щодня триматися Божого Слова. Коротке читання Писання повинно стати для нас якорем серед мінливості цього світу. Людина висихає, як трава, як квітка, натомість Слово Боже триває повіки. Як не маєш настрою молитися, молися без настрою. Не маєш настрою до сповіді, іди сповідайся без настрою. Ну, ясно, що з підготовкою. Настрою може не бути, підготовка мусить бути. Емоція – це перешкода доброї сповіді. Не слід чіплятися до емоцій, слід звертати більшу увагу на рішення. Що я вирішую, що я змінюю, над чим я працюю, в чому я відкриваюся до дії Божої благодаті. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі друзі, мирного, безпечного вам дня. Е- ну і якщо у вас вимикають світло, то я особисто від себе вам бажаю, щоб його вимикали рідше. Цю проповідь я записую за другим підходом. Перший раз записував просто-напросто, ну, світла не було майже весь день. Працював на ось цьому апараті, який збоку шумить. Цікаво, чи вам чути, сподіваюсь, ні. Цей мікрофон повинен відсікати. Але, але виявляється, що цей апарат дуже довго тримати не може. <laughs> Кілька годинок і все. Так що писав, писав, писав проповідь, говорив, і потім раз почало пікати, так що прийшлось мені трішки почекати, щоб світло з'явилося. Ну, тепер воно з'явилося, так що тепер апарат трошки зарядиться і завтра теж трошки підключимося. Отака в мене побутова історія, так що вам бажаю бути зі світлом, з теплом, дай Бог і з миром. А як воно там далі буде, будемо жити, будемо бачити. Друзі, я був нещодавно на реколекціях, дякую вам за те, що терпеливо дивилися. Один день просто-напросто, простіть, не вистачило сил записати. Каюсь, сумно, мені прикро, але ось, ну, така є правда. Тому дякую вам за вашу молитовну підтримку, вона насправді дуже сильно допомагає. І прошу теж молитися за мене, щоб я міг добре провести наступні мої реколекції, щоб я міг підібрати правильні добрі слова до моїх слухачів. Наступні мої реколекції будуть в Херсоні, ці попередні були в Івано-Франківську.
А ось ці наступні будуть в Херсоні. І я промовлятиму до людей, які частіше, ніж багато яких інших людей по Україні переживають ті самі обстріли. Тому, якщо ви будете мати можливість помолитися за мене як за проповідника, щоб я підібрав правильні слова, щоб Господь Бог через мене міг до цих людей промовити, то я вам буду вдячний. Ну і за тих людей також помоліться, щоб Господь Бог міг до них через мене, як через інструмента свого, достукатися. Все, кінець парафіяльних оголошень. Друзі, дякую вам сердечно за ваші перегляди. Дякую всім тим людям, які підписуються, які підписуються на спонсорство на каналі. Дякую тим, які ставлять вподобайки. Це робить одна третя всіх наших глядачів, так що вам велика подяка. Мирного дня. Дорогі друзі, дякую тим, хто підписується на спонсорство на YouTube. Завдяки вам ми можемо купити, наприклад, ось таку свічку.
Credo in unum Deum.